Сонечко не хоче землю зігрівати. Листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, пташки відлітають. Хто мені підкаже, діти, коли це все буває? Так, малята, мова йде про пору року осінь. Дітки, а як ви вважаєте, осінь тільки розпочалась чи вже закінчується? Так, осінь вже закінчується і скоро ми з нею попрощаємось. Тож давайте пригадаємо назву першого місяця осені, який скінчився. Так, вірно, це вересень, і це була рання осінь. А назву другого місяця хто пам'ятає? Правильно, це був жовтень, і це була золота осінь. І нарешті останній місяць осені, який тільки розпочався, називається листопад. А чому він так називається, як ви вважаєте? Так, вірно, тому що листопад – це місяць опалого листя, а ще він має зворотну назву, яка називається падолист. Вже скинули листя і парк, і сад, бо нині місяць листопад. На сірім небі хмари грізні, бо вже на дворі осінь пізня. Отже, дітки, починається пора пізньої осені. Два найпрекрасніших її місяці пролетіли зовсім непомітно. Вересневе сонце змінюють сірі хмари, частенько йдуть дощі. А під чим ми ховаємося від нього? Так, під парасольками. Подивіться уважно на ці хмаринки та позначте ту, на якій сховалися 4 краплинки. Так, молодці. А тепер де сховалися 3 краплинки? Молодці. А на якій сховалися 5 краплинок? Розумнички. І нарешті де 3 краплинки? Ну, звісно, молодці. Пізньої осені, малята, дерева майже повністю оголяються, тільки залишаються окремі листочки на них. Давайте порахуємо і позначимо цифрою, скільки листочків залишилось ось на цих деревах. До речі, як ці дерева називаються? Їх можна впізнати по листю. Так, молодці, це клен. Отож почнемо з верхнього лівого клена. Скільки на цьому дереві залишилось листочків? Порахуйте та позначте цифру. Так, молодці, залишилось 5 листиків. А на дереві з правої сторони скільки залишилось листочків? Вірно, 2. А тепер порахуйте листики на клені, який знаходиться знизу зліва.
Так, вірно, 4. А знизу справа є листочки на дереві? Ні, немає. Значить, позначимо цифрою 0. Молодці. Посередині малюнка з правої сторони скільки на дереві залишилось листиків? Так, вірно, 3. А з лівої сторони посередині малюнка скільки на клені листочків? Рахуйте уважно. Молодці, всього один листочок. Ой, діти, подивіться, які гарні листочки до нас залетіли. Їх обірвав з дерев вітерець із дощиком. І щось вони нам шепочуть і шелестять. А, зрозуміло, вони теж хочуть з нами погратися. Та щоб ми їх теж порахували і позначили їх домівки з позначками цифри, яка співпадає з їх кількістю. Ну що, допоможемо листочкам? Отож, дивіться уважно на цю табличку, порахуйте листики та позначте їх кількість цифрою, які знаходяться в лівому нижньому куточку. Так, молодці, їх 3. А тепер в верхньому правому куточку. Так, їх 2. А в правому верхньому куточку порахуйте, скільки їх. Молодці, один листочок. Ну і в нижньому правому куточку скільки листочків? Мої ви розумнички, 4, правильно. Ну що ж, дітки, ось і підійшла до кінця наша осіння подорож. Ми з вами дізналися, що таке пізня осінь і що в цей період трапляється у природі. Порахували опале листячко та знайшли їх домівки. Я сподіваюсь, вам сподобалось наше невеличке заняття. Тож тоді до нових зустрічей!